В кого стоять змішувачі от з такими клапанами, то що треба, щоб тяга піднімала сам грибок, то для такого клапана потрібна поздовжня тяга, яка йде з змішувача. Ось. От. Вони є різні, різні набалдажники. Ось, бачите, тут їх безліч є. І ще в нас біля їх, може і тисяча є різних этих подовжніх тяг. Значить, в когось такий клапан стоїть, буває, ламається яблучко. Тріщить, я не знаю, чи від пересихання, чи від чого. Ну, тобі ж його потрібно заміняти, якщо вже вона поламалась, бо буде протікати вода сюди через з-під гайки. От, значить, дивіться, у нас є і тяги, котрі в клапана йдуть з різними діаметрами яблучок, і різна довжина. Ось 35, по-моєму, сантиметрів, а саме менше 18. І є подовжні тяги, от, видно, різноманітні, які хочеш, вони тут є. Під різний дизайн. Навіть ось така Т-образна. Все для європейських змішувачів. Так що, кого інтересує такий товар, звертайтеся, будемо відправляти. Будемо определяти, який у вас змішувач, щоб правильно підібрати, що тягу у клапан, що поздовжню тягу у змішувач. Яка потрібна, таку можемо підібрати. Ось так. Пишіть в коментарях, що кому потрібно.